Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався знову в незнайомі для мене місця. Ось такі тут, друзі, красоти. Здорове поле, може хто знає. Там он товариш біга. Поле тут, тут можна місяць по ньому ходити. Взагалі не знаю, де ходить тут. І вирішив пройтись ось так. Внизу там річка Остера протікала. Ну і протікає. Ось так спустився в болото і дивіться, друзі. Ямка була дуже глибока, вже закидав. Ось вискочила яка красота. На жаль, на жаль, побита. Ось такий браслет був. Не знаю чий. Ну шикарний був, блін, жалко. Жалко, жалко. Ну, бачите, ізлом дуже старий. Тож шансів знайти другу частину, ну, дуже-дуже мало. Але ми спробуємо. Що ж, друзі, шукаю я другу частинку браслета. І поряд був сигнал, і бачите, он такий зелений-зелений кругляш. Схоже, полушка. Не знаю, який стан в цих краях монет. Зараз будемо дивитися. Чи вдасться щось. Так, друзі, це полушка. Що ж воно по стану? Ну, скоріше всього, тут все буде сповзати. Ну, щось видно. тридцять п'ятий, здається. Побачимо. Дома почистимо, будемо бачити. Що ж, по ту сторону он калюшки був кусочок браслета. Перейшов на цю сторону так. Ну, я там ще не виходив, я просто так вирішив пройтися. Поки і ще не впевнений, ну думаю, що да. Знову частина браслета. Схоже по всьому, або Русь, або слов'яни. Кака. Щось в цьому плані. Ну що ж, продовжуємо тут ходить. На жаль, знову побитий. Злом знову старий. Ну, спробуємо, можливо, щось ціле попадеться. Що ж я вам, друзі, скажу? Був ось такий неглибокий сигнал. Дивіться, чергова печалька. Такий був хрест. Думаю, Ну, це, думаю, періоду царизму. Але тим не менше, дивіться, який масивний був. Так його життя потріпало. Шкода. Ходив я тут, друзі, по бугорку, якось затихло, сигнальчиків нема. Спустився на дно калюжі. Досить такий глибокий сигнал, більше штика. І, ну, я навіть садонув її. Якийсь кругляш. О, ну, те, що я її садонув, то її гірше не зробило. Копійка Катерини. Ну, взагалі-то каченого формату, не знаю, що воно, який рік, бо зализано повністю. Ось такий лісочок. Тут, в принципі, все полягло, ходить чудово. І був сигнальчик, я його вже дивився, думав, яка ж бонь. А ні, це ось, схоже, троянчик. Але, на жаль, дуже сильно зализаний. Дуже довго він був в обороті. Але ось такий денарій. Не знаю, можливо, це буде перша і єдина знахідка. Бо ліс витоптаний. Це, до речі, <laughs> перший сигнал тут. Більше сигналів, в принципі, і не було. Ні жбоні, нічого. Ну що ж, крутнувся тут ще трішки. Що ж, друзі, поряд біля того динарика був глибоченький сигнальчик. Гарний сигнальчик. І, на жаль, розчарування. Це полушка, сімсот тридцять п'ятий рік. А очікував то я динарика. Ну, але тим не менш, це теж знахідка. Так, друзі, ну що ж, недаремно заїхали до цього лісу. Тут красота. Коли ти ще в лісі походиш так в футболиці. Комарів немає, не жарко, як в полях. Яма реально глибочезна, більше штика. Сигнал був такий, якась мілка дробинка. Взагалі попокопав. І, друзі, дивіться, який красень лежить.
Хрестик. Київська Русь. В емалях. Київський тип або в народі баскетбол. Ось такий красень. Блін, ну глибина була нереальна просто. Це ще по сухому. Нормально так деус витягнув. Що ж, друзі, продовжую ходити в лісі. І буде сигнальчик. Ось таке кільце. Русь, чека. Не знаю, щось в цьому плані. Ну що ж, друзі, там он був хрестичок. І черговий сигнал, ну цей майже на поверхні, і ось такий бубенчик. Дзвоник Київської Русі. Вже пом'ятий, деформований. Забираємо. Маю черговий сигнал. Глибину бачите самі. І ось таке кресальце. Знову Київська Русь. Маю черговий сигнальчик майже на поверхні. І це ось, друзі, такий перстеньочок. Точніше, те, що від нього залишилось. Щиток персня, і той вже сипеться. Ось так ось. Така тут кераміка. Дуже багато тут кераміки. Ну, але вже все досить вибито. Ну, тим не менше, щось попадається. Заліз я ось такий молоденький лісок. І маю он якесь кільце. Ще не знаю, збруйне чи псевдовите. Ні, друзі, це збруйне. Ось таке кільце. Що ж, брожу далі по цьому лісу і он має якийсь кругляшок. Угу. Схоже, совєтик. О, ще й достав його. десять копійок. сорок дев'ятий. Ну, як завжди, огляд результатів. Їздили ми дуже багато. Були і на полях, і в лісах. Ну, а результат такий скромненький. Цікаво, із цікавого, що тільки маємо динарика. Але, на жаль, життя його дуже сильно потріпало, зализало. Тож маємо такий обмилок. Хрестик, такий досить непоганий стан.
Ну, тим не менше, від лісу очікувалось більш кращого. Трохи маємо царизму, радянщини. Царизм весь убитий, браслетики побиті. Маємо ось такий гарний браслет, але, на жаль, життя його потріпало. Не пощастило і хрестику. Ну, ага, і ще, друзі, з того, що не показував, була ось така цікава знахідка, висла печать. Теж, як бачите, і, до речі, лісовий, знайдена, до речі, в лісі, але, як бачите, на жаль, з неї там досить сильно познущались. Ну, ось такі скромні результати. Ну, ось так. Але нічого, ми обов'язково спробуємо знайти щось краще і цікавіше. Тож, дякую всім за перегляд і до нових виходів.